Орбіта Землі переповнена супутниками та космічним сміттям, загальний обсяг якого сягає семи тисяч семисот тонн. Тепер італійська фірма D-Orbit заявляє, що її інноваційний апарат джі і ей може допомогти. Він подовжить термін служби деяких супутників та прибере ті, що не працюють, із зони ризику. D-Orbit уже уклала контракт на сто тридцять мільйонів доларів із Європейським космічним агентством на розроблення можливостей комерційного обслуговування європейських супутників та прибирання сміття. Гендиректор D-Orbit Лука Росетіні розповідає, як працюватиме джі і ей.
We dock with the satellite, and then at that point we can extend the life of the satellite, move the satellite in other locations in order to serve other markets, or at the end of life, remove the satellite into the graveyard orbit.
Ми зістикуємося із супутником, а потім можемо подовжити термін його роботи, перемістити в інше місце, щоб обслуговувати інші ринки, або, коли вийде строк служби, прибрати супутник на орбіту кладовище.
Так звані орбіти кладовища вищі та менш завантажені. Супутники можна залишати там, не створюючи ризику для апаратів, що працюють. Як альтернативу, супутники, що вийшли з ладу, можна направити в атмосферу Землі, тоді вони згорять під час падіння. Однак Росетіні каже, що проєкт джі і ей має на меті дати космічному сміттю нове життя.
In the future, instead of wasting this debris, this raw material, you can bring them into a recycling station in orbit in order to produce raw material that is going to be used in orbital manufacturing facilities to create bigger values.
У майбутньому, замість того, щоб викидати це сміття, можна буде доставити його на орбітальну станцію перероблення, щоб перетворити на сировину і використати на орбітальних виробничих підприємствах.